Свято жнив, воно установлене Богом для його народа. Бог так постановив, щоб в нас було таке свято. Свято жнив. День подяки Богу, коли зібрали урожай з поля, працю нашу. Для чого Бог установив це свято? Що Господь хоче навчити нас цим святом? Я так міркував вдома і думаю, перше, Бог любить нас і хоче, щоб в нас було свято. То він сказав: «Хай буде у вас свято ось таке». Свято — це завжди радість, це хорошо. Таких гарних днів. Оце особливий день. Свято — це особливий день. І Бог хоче, щоб сьогодні був особливий день в твоєму житті. Потім я знову міркував, дивився на ці плоди. І друге, що Господь мене учить, що з маленького насіння може вирости щось таке велике. Наприклад, кавуни. Да? Таке маленьке насіння, а з нього виростає щось велике. Коли Бог благословляє, то з маленького може стати щось велике. І в Біблії сказано, що будь вірний в малому, і Бог дасть тобі більше. Бог дасть тобі більше. Це чудо Боже, Боже благословіння, коли ти садиш маленьку насінину, а потім виростають такі гарні, чудові плоди. Бог через це свято ще нас учить бути вдячними, щоб ми були вдячними Богу, і не тільки Богу, і один одному. Цей рік не дуже був таким для фермерів, да, напевно, у нашій місцевості. Тяжкий, да? А чого він був такий тяжкий? <laughs> Не було дождя. Розумієте, друзі, свято жатви, жнив, воно показує, що ми обмежені в своїх силах. Фермера можуть багато працювати, трудитися, садити найкраще насіння, але ми залежимо від Бога. Якщо Бог не благословить і не дасть гарну погоду, і з неба не пошле доща, то всі наші праці намарно. Тому треба бути вдячними Богу. Згадувати Бога не тільки тоді, коли доща немає, але коли ми маємо урожай і є достаток на наших столах. Свято жатви, воно ще нас учить книга Буття, 8 розділ, 22 віршом там написано: «Надалі в усі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться». Це така постанова Божа. Бог установив, що коли ми сіємо, прийде день, ми будемо пожинати. Ще учить свято жатви. Знаєте, коли євреї святкували це свято, вони частину урожая приносили до храму, жертвували. Це свято учить, щоб ми ділилися Божими благословіннями один з одним. І сьогодні теж на свято жатви, я знаю, що багато з вас пекли вдома солодощі, робили інші якісь там страви, і ви принесли до церкви, щоб потім поділитися з іншими людьми. Бог хоче, щоб ми мали таке добре, вдячне серце, жертвенне серце. Також це свято говорить про те, що є матеріальні плоди, і сьогодні вже було сказано, є духовні плоди. Так як ми з вами очікуємо плодів землі, так Бог очікує від нас духовних плодів. Скільки їх є? Хто знає? Дев'ять плодів Святого Духа. Дев'ять плодів. І колись в наше серце було посіяне Слово Боже, і Слово Боже, воно сильне прорости в наших серцях, спасти нашу душу і принести плоди. Самий великий плод з цих дев'яти, який плод? Любов. А за любов'ю який йде плод? Радість. А за радістю? Мир. А за миром? Довготерпіння. Да. От такі основні це плоди. А потім доброта, милосердя, здержаність там. Але оці плоди, саме велике — це любов, друзі. Любов. Сьогодні було сказано, любов до Бога і один до одного. Бог не просто хоче, щоб ми ходили до церкви, але щоб наше серце, воно наповнювалося Божою любов'ю. Один до одного і до Бога. Щоб ми мали мир в сім'ї, в серці, мир з людьми, мали цю радість.
І якщо треба, мали терпіння. Там написано довготерпіння. Не просто терпіння, а довготерпіння. Це плоди Святого Духа. Це те, що Бог робить в нашому житті. І Бог це чекає від нас з вами. Давайте ми зараз з вами відкриємо Матфія, 13 розділ, 36 вірш. Ісус Христос розказував притчу про Царство Небесне. І ось 36 вірш говорить, що тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім, і приступили до нього ученики його і сказали: «Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто посіяв добре насіння, є син людський. Поле – це світ. Добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня. І вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає». І так Господь, Він відкриває тайни Царства Небесного. І Він говорить, так як в нас на землі є різне насіння. Є насіння добре, і є насіння, яке ми називаємо бур'ян. І з ним боремось, вириваємо, викидаємо, спалюємо його. І ось Господь говорить, що в світі так само є добрі люди, люди від Бога. І є недобрі, злі люди від дьявола. І дьявол, він ворог людських душ. Він понасіяв цієї злоби, ненависті, ворожнечі, війни. Це все від дьявола. Але прийде всьому кінець. Прийде день. Часто люди кажуть, коли буде кінець світу? Скоро. Скоро буде кінець світу, і Господь пошле ангелів. І злих людей зберуть і відділять, і кинуть їхня будучність в вогні, де муки і скрегіт зубів. А добрі люди Люди, які народились від Бога, принесли ці плоди Духа Святого, вони будуть збережені для Царства Небесного. Вони засяють, як зірки. Слава Богу! У нас є будучність. І це свято врожаю, воно говорить нам про те, щоб ми задумались про вічність. Про те, що життя на цій землі, воно мине, воно пролетить. І кожен з нас предстане перед Богом. І дай Боже, щоб ми були добрими людьми у Божих очах. Амінь.
Амінь.
І останнє місце, яке я хотів би прочитати, це Галатам. Галатам, 6 розділ. Ми прочитаємо 7 вірш. В 5 розділі там є плоди, ви можете вдома почитати про плоди Духа в 5 розділі. А в 6 розділі написано так, 7 вірш. Не обманюйтесь. Бог зневажений не буває. Не обманюйтесь. Бог зневажений або осміяний, на російській мові посоромлений, да? Не буває. І далі написано, що посіє людина, те вона і пожне. Не обманюйтесь. Погано, коли нас обманюють. Я думаю, ніхто не любить, щоб вас обманювали, правда? Але ще гірше, коли ми обманюємо саме себе. І в чому цей самообман може бути? Коли людина живе погано, сіє щось недобре і думає, що в неї буде добре життя. Це самообман. Якщо ти сьогодні сієш вітер, да, написано, то що пожнеш?
Бурю.
Бурю. Мир не прийде в твоє серце, в твою домівку. Друзі, що посіє людина, те вона пожне. Буває, що навіть з малку, десь там у молодості щось посіяв, насіяв, а з роками і в старості ти починаєш пожинати плоди. Буває швидко, сьогодні посіяв, до вечора вже жнеш. Буває по-різному, а буває роки проходять, і потім ти пожинаєш. Але те, що ти сіяв, ти будеш жати. Друзі, те, що ти сіяв, те будеш жати. Це є закон, це є правило. І написано, Бог посоромлений не буває.
Тому не обманюйтесь, якщо в вашому житті ви робите якесь зло, неправду якусь, гріх, беззаконня, і ви думаєте, що у вас життя скоро наладиться. Не наладиться ваше життя. Поки не покаєтесь, не оставите гріх і не начнете робити добро, життя не наладиться. І тут далі написано: не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. 9-й вірш. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Тобто, якщо не перестанемо сіяти, робити добро. Отже, 10-й вірш. Доки є час, будемо робити добро всім, а найбільше ж своїм за вірою, по вірі, да. Треба робити добро всім. Але є пріоритети, да? Напевно, в першу чергу є свої домашні, моя сім'я, мої діти, мої рідні, у церкві, брати, сестри, іменно нашої церкви, а потім вже іншим церквам. Але своїм по вірі, да? Є багато людей, ну, ми не можемо робити добро всім. Але ми стараємося, ми обмежені і часом, і можливостями. Тому, друзі, хай Бог благословить вас. І не переставайте робити добро. Якщо іноді буває так, що робиш добро і, ну, зразу не видно плодів. Буває, що за твоє добро ще можуть тебе і...
Можеш пострадати.
Що-що?
Можеш пострадати.
Можеш пострадати, да. Але нічого, це пройде. Написано, якщо не ослабіє, то в свій час пожне. Тому я благословляю вас, друзі. Нехай це свято жатви, воно допоможе нам стати, як сьогодні було сказано, наблизитись до Бога, стати більш кращими, добрішими людьми, виконуючи волю Божу. І нехай ці плоди Духа Святого, вони стануть зрілими в наших серцях. Благослови вас Господь, в миру, в радості, в любові жити і з радостю зустрічати Господа.
Амінь.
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 Амінь.